Митці в усі часи описували та плекали образ ідеальної жінки. Жінок же суспільство змушувало тяготіти до цього образу та якнайкраще йому відповідати. У сучасному світі такі образи нам навіює у тому числі і телебачення, і неодмірну роль в ньому відіграють різноманітні шоу. Привіт! Мене звати Люба, я дуже рада, що ви клікнули на це відео, і сьогодні я пропоную нам з вами подивитися, проаналізувати ті шоу, які навіюють українським жінкам найбезглуздіші, найдурніші і іноді небезпечні стандарти краси. Операція Краса – це українська адаптація всесвітньо відомого шоу Extreme Makeover, яка вперше вийшла на телеканалі один плюс один у дві тисячі дванадцятому році. Шоу пропонує своїм учасникам змінити своє життя назавжди і перетворитися на справжніх красунь та красунчиків за допомогою пластичних операцій. Зазвичай на шоу приходять люди з явними фізичними дефектами, наприклад, опіками обличчя, зайвою шкірою після різкого схуднення або відсутністю зубів. Проте їм виправляють не тільки це. Один герой або героїня проходить за час шоу вісім-десять операцій, і абсолютно нормальним в цьому шоу є викачати зайвий жир з живота, вкачати його потім у сіднички та у груди, добавити ще туди ж імпланти і виправити носик. Так, чисто з естетичного точки зору. Дошліфуємо це все діло філлерами, і в нас отримується ідеальна лялька. Блін, я тільки зараз зрозуміла, вони ж філлери вколють. Це дві тисячі дванадцятий рік, ну, типу, зараз вони мігрують тільки так. А, а тоді, ну, типу, що людині робити після шоу, якщо воно кудись не туди попливе? Настільки все трешово. Нам показують як саму операцію, так і реабілітацію людини після неї. Під час самої ж реабілітації з героями займаються різні експерти – тренери, коучі, психологи, стилісти і так далі. Але це відбувається не завжди влучно. Наприклад, на першому ж випуску жіночці, у якої проблеми з сім'єю, яку кинув чоловік через те, що вона хвора онкологією, вчать тому, як потрібно зваблювати чоловіків.
Я навчу тебе, як чуттєво і природно їсти морозиво.
Voy a enseñarte cómo comer un helado de una forma natural, pero muy sexy, seductora.
Чоловікам це подобається.
Vas cogiendo, vas mirando así, vas haciendo así.
Береш це у руки, впевнено пускаєш бісики, стріляєш оченятами. Жоден чоловік не встоїть.
Relajada, relajada.
І чесно, після перегляду цього шоу реально з'являється відчуття, що, можливо, треба, ну, піти, не знаю, зробити ліпосакцію або втягти навіть сьогодні на прогулянку підбори. Тож, та, це шоу одна суцільна велика реклама послуг пластичних хірургів.
Місія краса – це перше українське шоу власного формату, тобто воно не засновано ні на яких іноземних шоу. Розроблялося воно на телеканалі Україна у дві тисячі вісімнадцятому році. І особливість його в тому, що зміни відбуваються якраз таки без застосування ніяких пластичних операцій, тільки за допомогою роботи з психологом і гармонійного поєднування одягу і стилю. У шоу приймають участь пари, в яких вже давно згас цей вогник пристрасті, який був на початку стосунків. Вони просять змінити їх та їхнє життя на краще. У шоу перетворюють не тільки жінку, а й чоловіка, що є доволі проривним насамперед для телебачення загалом. Так, його також вчать, як можна одягатися, які аксесуари можна поєднувати. І взагалі, шоу повністю руйнує стереотип про те, що якщо чоловік не доглядає за собою, то він не мужик. Ніби зморшки та прищі на обличчі – це те, що робить мужика мужиком. Так. Тож, я реально раджу вам спробувати зацінити це шоу, можливо, деякі поради вам будуть до снаги. Отак, шоу «Топ модель по-українськи». Хтось здивований, що воно взагалі є в нашій підборці. Не думаю, що вам прям потрібно розжовувати, що це за шоу, бо його дивилися майже всі. Перший його випуск вийшов у далекому дві тисячі чотирнадцятому, наразі існує сім сезонів. За весь цей час воно породило величезну кількість дівчат, які сідають на дієту тільки для того, щоб хоч якось наблизитися до модельних стандартів краси. У цьому варто звинувачувати, звісно, і всю індустрію модельного бізнесу, але це шоу все ж таки його популяризує. І оці от стандарти, де а, талія має бути навіть не шістдесят, а п'ятдесят вісім, а стегна не дев'яносто, а вісімдесят сім. Ох, це жесть. Навіть мій фон так вважає, він вирішив піти із чату. Звісно, що моделі важливо зберігати свої параметри в нормі для того, щоб дизайнер розумів, на що йому одягати його одяг. Я так сказала, на що? Ча модель – це манекенниця. Ладно, окей. Без образ, будь ласочка, без образ. Так, щоб не було ніяких ексцесів, типу на примірці в тебе одні параметри, а коли тобі виходити на подіум, вже інше. Але тут же ж маленький плюсик перетворюється на булінг і побажання відправити цю героїню на інше шоу на телеканалі вже один плюс один, про яке ми зараз поговоримо. А от, е, мінус зазвичай сприймається навпаки як нормально і такий привід заздрощів. Так, одна із учасниць шоу довгий час боролася з анорексією. Настя Леухіна на прізвиську Х Т З пішла із проекту з вагою тридцять дев'ять кілограмів. А тепер уявіть собі, що норма для зросту моделів сто сімдесят п'ять плюс. Тож це не просто мінус, це прям дуже критичний мінус.
У дві тисячі сімнадцятому році один плюс один на противагу шоу «Топ-модель по-українськи» випускає своє, яке називає «Модель ікс ель». Воно розраховано вже на дівчат з більш пишними формами, які мріють стати моделями. Шоу дівчатам потрібно було проходити стандартні випробування для всіх подібних шоу. Це групові та індивідуальні фотосесії і, звісно, подіумні проходки. Це показувало, що жінка може бути неймовірно прекрасною, привабливою і професійною моделлю, не зважаючи на те, які в неї форми. Що не заважало критикам виливати просто тонну помиїв на це шоу. Шоу неоднократно звинувачували саме у пропаганді ожиріння, нездорового способу життя і усіх подібних речах. Так, воно проіснувало лише два сезони і доволі швидко було прикрите. А зараз настав момент поставити вподобаєчку. Постав вподобайку, щоб я знала, що тобі це нравиться. Або постав дізлайк, щоб я знала, що тобі не подобається. Холостяк. І так, я знаю, що існує ще й холостячка, але в неї два сезони, а в нього дванадцять. Давайте зазирнемо у суть шоу для того, щоб зрозуміти весь його треш. І так, в нас є цілий табун дівчат, які змагаються між собою для того, щоб він запросив її на побачення. Ці зміюки зазвичай готові глотку одна одній гризти просто для того, щоб він в кінці випуску подарував їй квіточку. Ах, як це романтично! Ні. Шоу вчить дівчат, що якщо ти хочеш сподобатися гарному чоловіку, тобі треба за нього боротися, тобі треба просто перегризти всіх цих дівчат, які навколо нього шастають.
Я просто не бачу Олю з Алексом разом. Тому її троянди, я так розумію, що це до певного часу.
І тільки тоді він стане твоїм. Сама ж ти маєш для нього робити все, що завгодно, бо інакше він не зверне на тебе жодної уваги. Звісно, що це не має ніякого відношення до здорових стосунків, і звісно, що це є повністю мізогінним. Від пацанки до панянки. Це шоу покликано перевиховувати дівчат, чиє життя пішло явно кудись не туди, які не представляють, що можна якось не бухати, не матюкатись і не проводити час з мужиками по підворіттям. Робиться це за допомогою уроків гарних манер, етикету, того, як правильно обрати собі винцо на вечір і як правильно спілкуватися з людьми у вищому суспільстві. І до цього в мене, як у людини, яка росла на цьому шоу, дуже багато претензій. Якого біса я виростаю, дивлюся на знаменитостей, які ходять, гуляють, спілкуються один з одним, а вони поводять себе так, як пацанки, але на початку шоу, а не в кінці. Шоу вчить, що для того, щоб бути успішною жінкою, потрібно бути стриманою, скутою, не багато говорити, бути ввічливою, ніжною І жіночному у старому розумінні цього слова. Я не скажу, що усі пункти з цього це прям крінж і треш, але ну перекреслювати повністю свою особистість для того, щоб бути приємною і приємлемою у суспільстві, ну, таке собі. Гей, донат є? А якщо знайду? Якою ж є ідеальна жінка за думкою телебачення? Це струнка, доглянута жінка з макіяжем та пластичними операціями, де потрібно, косметологією там, де не потрібно, яка може спокусити будь-якого чоловіка будь-яким своїм поглядом та жестом, і при цьому, якщо їй хтось сподобається, то конкуренток вона з'їсть. Я дуже рада, що наше сучасне телебачення потроху відходить від цього образу, і на екранах з'являється все більше різноманітних жінок, які займаються бізнесом і при цьому можуть бути і мамою, і красивою жінкою, і повноцінним членом суспільства. Бажаю, щоб вас оцінювали виключно як людину, до ваших вчинків ставилися як до вчинків просто людини, в незалежності від того, якої ви статі. Гарного всім дня!